Як тільки зникнуть бібліотеки, людство повернеться до часів первісної дикості. Електронні бібліотеки нічого не вирішують. Вони існують до перших проблем із залізом, програмним забезпеченням, вірусом чи просто знеструмленням. Український письменник Антон Санченко. Сьогодні у програмі Книга.UA.
Мене звуть Андрій, я алкоголік.
Творчість під мухою або як вживання алконапоїв впливає на літераторів.
Я намагався зрозуміти, як впливає алкоголь на творчість.
Читають всі.
Це моє місто.
Що читає щодня нова зірка електронної української музики ОNUKA.
Кафка, Камю і Сартр.
А також музикант і рекламіст Денис Блощинський розкаже про атлас створення небом.
Меня лично поразила больше всего поэтика образности.
Письменник Володимир Аренєв поділиться враженнями від «Курячого богу».
Це тексти, які дуже вправно написані.
І наостанок на вас чекає гостре слово від літератора Густава Водічки «Крапля вічності».
В былые времена, когда цари хотели что-то сказать миру или своим противникам, они для этого использовали своих шутов.
Добрий день, я Володимир Аренєв, письменник, і хочу представити книжку Марії Галіної «Куріний бог». «Куріний бог» – це збірка оповідань за останні кілька років, і вони, власне, до певної міри ілюструють оцю широку палітру жанрів, тем, стилістики, в якій працює Марія Галіна. Тому що тут є як тексти чітко жанрові, фантастичні, скажімо, повість «Бард», де поєднано риси постапокаліптичного світу і деякі, ну, така британська кельтська міфологія. Так само тут є і тексти такі, які знаходяться десь на межі жанрів, між магічним реалізмом і, власне, фантастикою. Це тексти, які дуже вправно написані, дуже красиво, дуже стильно, їх цікаво читати. Вони, вони завжди містять в собі якусь загадку, якусь таємницю. Більше того, дуже часто ця таємниця залишається не дорозкритою до кінця автором, тобто треба повертатись, уважно вчитувати, вичитувати певні ключі в цих текстах, в цих оповіданнях, повістях, для того, щоб зрозуміти, власне, що відбулося. Те, що мене, скажімо, особисто приваблює в текстах Галіної, це те, що ці ключі завжди є. Це не просто така загадка, яка залишається на відкуп читачеві. І до того ж Галіна завжди пише дуже актуальну прозу. Тобто вона, незважаючи на те, що інколи дія відбувається, скажімо, там в уявних світах, або, або в майбутньому, або в такому собі фантастичному минулому, у неї завжди є такий вихід на актуальність, на сьогодення, на не кон'юнктурні речі, але дуже такі важливі вічні питання, якщо хочете. Тому дуже радив би прочитати цю збірку. Гадаю, що тут багато цікавих речей, до яких можна повертатися і повертатися. Дайте трошки водички попити. Щось.
Мене звуть Андрій, я алкоголік.
Я намагався зрозуміти, як впливає алкоголь на творчість.
Це є в традиції українського письменства.
Даже мальчику с обложки журнала «Тайм» иногда надо выпить с нами, отбросами.
Отстань от меня, Хэм.
Усі хороші письменники – алкоголіки. Такий висновок свого часу зробив лауреат Нобелівської премії з літератури Ернест Гемінгуей. Очевидно, відомий любитель мохіто знав, про що говорить. А відтак Книга точка U A замислилася над вічним питанням: алкоголь для письменника – стимул для музи чи руйнівне гальмо? Любов'ю зазирнути до чарчини прославився не один письменник, і у кожного були на те свої причини. Сергій Довлатов пив оковиту, бо його романи не друкували. Сергій Єсенін шукав втечу від реальності, а Еріх Марія Ремарк топив в алкоголі жахи пережитої війни. Паралельно ж майстри пера якось встигали строчити шедеври.
У нас цей досвід, він, мабуть, починається все-таки з Тараса Григоровича Шевченка, от, який з низкою своїх побратимів заснував так зване товариство Мочемордія. Хлопці збиралися собі, брали хорошу горілку, от, хорошу закуску, пиячили, співали, якісь вели розмови веселі.
Від гарної компанії і чарки не відмовлялися й автори радянської доби. У них навіть склалися власні алкогольні традиції, плюс культові місця для пиятики. У Києві таких оаз було кілька. Найвідоміша з них – наливайка «Сузір'я» у самому центрі столиці.
Кав'ярня, в якій, мабуть, жоден, якої не минув жоден український письменник. Кожен тут хоч півгодинки, хоч півдня, але посидів. Тут все наливалося.
Ось на цім підвіконні от, ми сиділи, отут між нами стояли стаканчики, от, з хорошим коньячком або хорошою горілочкою, ми спілкувались.
Тут відбувалися літературні читання та дискусії. Класики і початківці сиділи за одним столом. Звісно, не за порожнім.
Звичайно, бували історії різні, бувають, що, що і хтось перебере, бувають, не, там не поділять усмішку дівчини.
За келихом вина чи коньяку письменники розслабляються і сьогодні.
Непогано.
А ось пишуть в основному на тверезу голову.
Плюньте в очі тому, хто скаже, що він пише п'яний. П'яним писати неможливо. Хіба, хіба що вірші.
Поет в стані алкогольного сп'яніння може написати гарний вірш. Може. Прозу творити неможливо. Майже неможливо. Вона розповзається під руками. Вона... Ти потім дивишся, ну, якась повна ахінея.
От я особисто там серед своїх там, не знаю скількох там тисяч віршів, я один єдиний написав в стані алкогольного сп'яніння. Ніхто не пише в цьому стані, це легенда.
Автор народних детективів Андрій Кокотюха має багатий досвід спілкування із зеленим змієм. Десять років він перебував на обліку у наркологів через алкоголізм. І тепер точно знає, творча людина п'є заради похмілля.
Вона в такому стані, що, що не захищена, гола, повністю відкриті всі оці нерви, всі оці чакри, у неї все відкрито, вона дуже вразлива, надзвичайно вразлива, гіпервразлива до того, що, що відбувається довкола, і, і, і тонко відчуває.
Актор і письменник Антін Мухарський повністю погоджується із Кокотюхою. Митці – люди занадто вразливі, без ліків не виживуть.
Самотні, нещасні, рефлексивні, агресивні, незрозумілі, неадекватні. От, а для того, щоб компенсувати оцю соціальну незахищеність, є алкоголь.
Одначе є приклади і безалкогольної літератури. Молодий письменник Любко Дереш не тільки не вживає спиртне, а й відмовився від кави та чаю. Мовляв, ці енергетики так само провокують залежність.
Хоч воно приємне для чуттів, але е, ти розумієш, що ти не можеш бігати постійно як білка е, в колесі за ось цим приємним.
Перестає бути модним пияцтво. От воно якось, от, тобто зараз зустрічаєшся з тим самим товариством, яке знаєш багато років, і там взяли коньячок, посиділи, не допили, поговорили, почаювали і розійшлися. Вже нема цього, що бабахнути по літру на рильце і потім іти по місту співати козацьких та бурлацьких пісень.
Боже, мы вчера выпили две бутылки виски, вино, абсент, а ты все равно встаешь на рассвете и пишешь.
Писать — это как месса. Господь сердится, если тебя нет на месте.
Вітаю вас. Мене звати Ростислав Семків. Я викладаю теорію літератури в Національному університеті Києво-Могилянська академія. Я хочу порекомендувати книжку Миколи Вінграновського «Вибрані твори». Це цікава книга, оскільки у ній зібрано більшість творів, які Микола Вінграновський написав впродовж свого життя, а також досить багатий матеріал про самого автора. Микола Вінграновський є одним з кращих українських сучасних ліриків, і, відповідно, сила його поезії полягає якраз у можливості відшукування якихось індивідуальних прозрінь, на які людина здатна, коли вона спілкується з справжньою поезією. І якраз от такі прозріння цілком можуть чекати на читача, котрий буде знайомитися з поезією Миколи Вінграновського. Звичайно, тут є не тільки поезія. В цій книзі є і його проза, і невеликий блок спогадів про самого автора. Проте головною силою книги є все рівно поезії. Потенційно будь-хто може стати читачем цієї книги. Звичайно, поезію сприймати одразу ж не є просто. Воно, це потребує певної підготовки, можливо, навіть певного навику і навіть якоїсь витривалості. Проте поезія, особливо така глибока поезія, як Миколи Вінграновського, цілком може гарантувати такі прозріння, якщо до неї підійти з розумом і, відповідно, знаючи, що шукаєш. Проте, щоб таке трапилося, для початку потріб... поезії має бути небагато. Це може бути один вірш, прочитаний надвечір, це можуть бути два вірші, прочитані десь на вікенд. І тоді поступово людина навчиться, вчиться сприймати поезію і знаходить шлях до справжніх поетів, одним з яких і є Микола Вінграновський.
Це моє місто.
ОNUKA.
Inside yourself.
Кафка, Камю і Сартр.
More and more and more and more. Look inside yourself.
Передати і зафіксувати стан в літерах.
Why don't you show me your face?
Я не можу сказати, що мої тексти є поезією.
Feel like, feel like spirits showing all at once in the night. Night. All the time that we have is limited, so what we do is
Взагалі, з самого дитинства я мріяла ковтати книжки. От як батько міг взяти одну книжку, і вранці вона вже була прочитана. Але ну, от не було в мене здібності до витримки. І я от максимум сім сторінок, це був там десь до п'ятнадцяти років реально мій ліміт. Я не могла от просто осилити книгу. Потім, коли в мене з'явився перший телефон Nokia, коли ми, куди можна було завантажити книжку, от на такому екранчику все, я погнала, і от всю свою бібліотеку, яка, яку я маю в голові, от я прочитала там в метро там, чи в маршрутках, от на цьому екранчику дуже там посадила свій зір, але от весь свій книжковий багаж я здобула саме завдяки цьому телефону.
в ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим.
Тоді я прочитала в цьому ж телефоні, напевне, і всіх своїх улюблених письменників. Це Кафка, Камю і Сартр. Тобто це такий, звісно, екзистенціальний потік. І взагалі мені навіть наснився колись сон, що я живу на вулиці за адресою Екзистенційна вісім. І мене так інколи називають друзі. Ну, взагалі, мене там відсутність змісту життя і багатьох речей у нашому житті, ну, навіть надихають якось. Ну, і цей абсурд, він мене надихає. Я взагалі дуже люблю е, не якісь е, події, історії чи пригоди, які в буквах можна прослідкувати. Я дуже люблю стани, які зафіксовані на папері. І це, до речі, мало кому вдається, але коли от стан настільки талановито переданий в літерах, от мені здається, що це от і є мистецтво письменника, який для мене буде цікавий, передати і зафіксувати стан в літерах. От максимально так, що він буде Ну, ти його зможеш відчути от так, як відчував його письменник, ну, чи поет, який писав.
Why don't you show me your side? Why don't you let me be on your side? Why don't you give me your light? Why don't you show me your side? Why don't you show me your side?
Можу сказати, що однією з найулюбленіших дисциплін в школі була українська література, тому що в мене була надзвичайно така харизматична вчителька Фіст Віра Дмитрівна, ну, їй дуже великий респект. І, в принципі, я можу сказати, що я, ну, в українській літературі, там, класичній, дуже добре орієнтуюся, але моїм фаворитом є Михайло Коцюбинський. Я вважаю, що він перший такий український письменник, який призвів оці нові, нові течії до української літератури. І взагалі я з ним маю такий якийсь конект душевний, тому що він із Чернігова, а моя сім'я вся також із Чернігова, і моя прабабуся була його гувернанткою. Тому, ну, я відчуваю якийсь, можливо, там далекий зв'язок.
Like the shadows disappearing in the night.
От Коцюбинський має найбільше таке, ну, імпресіоністське, напевне, враження для мене. І його от твори для мене щось є от поміж музикою та художнім стилем, напевно, в ній менше змісту, але більше форми, яка настільки, ну, стильна, настільки творча і настільки багатогранна, що її можна просто доторкнутися. І ну, це для мене найяскравіший приклад українського слова. Надихають події та емоційні стани, які я переживаю. Я не можу сказати, що мої тексти є поезією, тому що все ж таки, мені здається, в моєму музичному проєкті музична складова є первинною, а текст вже формою, в яку ця музична складова огортається, напевно, так. Але виявилося, що, наприклад, англійською мені пишеться легше, ніж українською, тому що, ну, тому що просто в цьому більше досвіду.
Місто ніколи Не засинає, на мене чекає, впізнає з усіх облич.
І оці тексти українською мовою далися мені дуже непросто, я їх переписувала там нереальну кількість разів, і ну, я дуже рада, що ці пісні розібрала на цитати. Я навіть такого не могла уявити, що ці мої фрази, які мені здавалися ну, просто примітивними, подобаються людям. Зараз я вже їх з іншого ракурсу сприймаю і думаю, ну, класні фрази, але от коли я просто в реальному часі їх там якось творю, то дуже важко відфільтрувати мені, наскільки це є вдалим, а що є вульгарним.
Добрый день. Меня зовут Денис Блощинский. Я лидер рок-группы «Неспроста». Хочу вам рассказать про одну из книг, которая особенно сильно меня зацепила. Речь идет о группе единомышленников в этой книге, которые обитают в некоем доме. А дом достаточно уникальный, чудесный по своим свойствам. В этом доме в каждой из комнат может произойти что угодно. Книга состоит, если не ошибаюсь, из пятидесяти двух глав, в каждой из которых происходит что-то с одной из комнат, с одной из частью дома и с одним из его обитателей. Меня лично поразила больше всего поэтика образности и согласованности образов в каждой из глав. Я буквально там где-то страницы с пятнадцатой, с двадцатой забыл о том, что я читаю книгу прозаика, книгу человека, который пишет прозу, и, наверное, воспринимал, воспринимал происходящее со мной как путешествие по какой-то поэме, которая состоит, соткана из образов, где между образами практически как бы нету даже свободного места. Не так важны сами ситуации, как важна нестандартная реакция людей на происходящее с ними и возможность того, что обычная обстановка, обычная ситуация, то привычное, что нас окружает, на самом деле в каждый момент времени, в каждую секунду своего существования может являться дверью в новое, неизвестное, в буквально параллельную вселенную. Для тех, кто хочет задать себе вопрос в самой неожиданной ситуации, хочет, чтобы с ним случилась, возможно, эта самая неожиданная ситуация, кто готов немножко по-хорошему сойти с ума, И кто в, внутри себя чувствует себя поэтом или человеком, которого, на которого могут повлиять хорошие стихи, я очень рекомендую прочесть книжку Горана Петровича «Атлас, созданный небом».
Я помітив, що навіть ті люди, які стверджують, що все вирішено наперед і що з цим нічого не можна вчинити, дивляться на всі боки, перш ніж перейти дорогу. Британський фізик-теоретик Стівен Хокінг.
В былые времена, когда цари хотели что-то сказать миру или своим противникам, они для этого использовали своих шутов. Шут высказывал что-то такое страшненькое или веселенькое, а цари говорили: ну это же дурачок, что с него взять? И все понимали, что то, что у шута на языке, это у царя на уме. И брали это к сведению. Но были и другие. Это были юродивые. Вот юродивые сидели на снегу, в рубище, в цепях. Они гремели этими цепями, они плевали на церковь, они крестились на кабак и говорили царям правду. Очень неудобную царям, но удобную Богу. Когда вы хотите определить, где вы находитесь, спросите себя, то, что вы произносите, удобно царям? Если удобно, то вы шут. А если неудобно, то вы юродивый. Когда я вижу, что где-то слишком много шутов, а где-то совсем не осталось юродивых, то я понимаю, что чем свободнее мир, тем больше юродивых. Мне кажется, на Украине их слишком много. Царям совсем не осталось места.